Коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дати дяді п'ятака.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, та овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Коляд, коляд, коляда, да, хай обходить вас біда, і, не, і нехай на ваш поріг прийде, прийде радість в новий рік.
Щоб щасливо всі жили, щоб добробут
І щоб лік, і щоб рік цей молодий був крепкий і сильний.
Друзів зичимо багато, і щоб в будні на свято а, ваші, е, ваші гнулися столи, а, щоб здорові всі були. Вітаємо вас зі святами!
Вітаємо вас зі святами!
А ще хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям, е, що е, ми можемо прокидатися кожен ранок. Низький вам уклін.